Чи може бути щось смачніше влітку за підбивані лопатки? Ні, бо саме цей суп і є смаком літа. Готуємо разом? Відварюємо копчене м'ясо, шовдар. Кілька разів потрібно зливати воду. Додаємо порізану кубиками моркву і зелену стручкову фасолю. Солим, додаємо вегети до смаку і залишаємо варитися. Коли все варене, додаємо три ложки сметани, гарно розмішуємо і робимо рантаж. Для цього беремо дві столові ложки муки, молоко, червону паприку, гарно розмішуємо і додаємо до наших зелених лопаток. Коли закипить, доливаємо молоко, приправляємо спеціями до смаку і залишаємо кипіти, постійно помішуючи. В кінці додаємо чабрик або розмарин. Готуйте і смакуйте!